Ми з вами вже вивчили додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. Для закріплення цієї теми ми розглянемо з вами гру. Отже, перший приклад. 3 п'ятих додати 4 3 четвертих дорівнює. Спільний знаменник 20. Перший чисельник домножаємо на 4, другий на 5. Отримуємо 12 додати 15 дорівнює 27 двадцятих. І це дорівнює 1,7. Відкриваємо перший малюнок. Наступний приклад: 7 восьмих додати 3 чотирнадцятих дорівнює. Спільний знаменник 56. Перший чисельник домножаємо на 7, другий на 4. Дорівнює 49 додати 12 дорівнює 61. 1,556. Відкриваємо наступний малюнок. Наступний приклад: 5 шостих додати 3 восьмих. Спільний знаменник 30, 24. Перший чисельник домножаємо на 4, а другий на 3. Дорівнює 20 додати 9. 29 24. 1,524. Відкриваємо наступну частинку. Наступний приклад. 21 22 відняти 3 55. Спільний знаменник 110. Перший чисельник домножаємо на 5, а другий на 2. Отримуємо 105 відняти 6 Дорівнює 99 100 десятих. Наступна частинка. Наступний приклад. 1 четверта додати 1 п'ята. Спільний знаменник 20. Перший чисельник домножаємо на 5, другий на 4. Дорівнює 5 додати 4. Дорівнює 9 двадцятих. Наступна частинка. Ще нам з вами залишилося відкрити лише три частинки. Отже, приклад. 5 дев'ятих додати 9 дванадцятих дорівнює. Спільний знаменник 36. Домножаємо на 4 і на 3. 20 додати 27 дорівнює 47 36. Це дорівнює 1,1. Відкрили наступну частинку. Так, наступний приклад. 3 п'ятих відняти 4 сьомих. Спільний знаменник 35. Домножаємо на 7 і на 5. 21 відняти 20 дорівнює 1 35. Відкриваємо. І нарешті остався останній приклад. 2 третіх відняти 2 п'ятих. Спільний знаменник 15. Перший чисельник домножаємо на 5, другий на 3. Отримуємо 10 відняти 6 дорівнює 4 п'ятнадцятих. Відкриваємо останню. І отримали ми собачку.